Доброго дня! В цьому відео поговоримо про підстави для відстрочки, які можна реалізувати дистанційним шляхом, тобто без відвідування районного Т Ц К. Також про алгоритм оформлення права на відстрочку від мобілізації через мобільний застосунок Резерв Плюс. Розпочати варто з того, що перелік підстав для оформлення відстрочки є вичерпним. Він встановлений статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Проте порядок оформлення цієї відстрочки, перелік документів, які для цього потрібні, встановлений вже постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Дана постанова передбачає, що оформлення відстрочки може відбуватись двома шляхами. Або першим класичним шляхом безпосередньо, е, звернення до районного Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, або в онлайн режимі без відвідувань районного Т Ц К через мобільний застосунок Резерв Плюс. Проте, на жаль, зараз неможливо реалізувати всі підстави для відстрочки, е, ось таким безпечним дистанційним шляхом. Технічний функціонал мобільного застосунку Резерв Плюс дає можливість тільки, е, за певних підстав отримати відстрочку від мобілізації. Онлайн-відстрочку від мобілізації можна отримати, е, на наступних підставах. Перше – це особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи, за умови, що вони мають, е, будь-який з документів, який підтверджує отримання пенсії по інвалідності, допомоги або пільг, посвідчення особи з інвалідністю або довідка про отримання пільг для осіб з інвалідністю. Наступна категорія чоловіків – це студенти та аспіранти. Оформити такі чоловіки можуть відстрочку у випадку, якщо вони здобувають послідовну освіту за денною або дуальною формою і відомості про здобуття такої освіти внесені в єдину державну базу з питань освіти. Третя категорія чоловіків – це багатодітні батьки. Багатодітні батьки – це чоловіки, які мають на своєму утриманні троє та більше неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років. Проте, е, онлайн можливо оформити відстрочку тільки тим чоловікам, які мають трьох та більше дітей, які народжені від одного шлюбу з дружиною. У випадку, якщо це діти, які народжені поза шлюбом або від кількох жінок, доведеться звертатись особисто до районного Т Ц К та подавати документи в звичайному режимі. Четверта категорія чоловіків, які можуть онлайн оформити відстрочку, це військовозобов'язані, які мають дружину військовослужбовця та які мають спільну дитину віком до вісімнадцяти років. П'ята категорія чоловіків – це тимчасово непридатні. Е, Тимчасово непридатні – це військовозобов'язані, які пройшли військово-лікарську комісію та отримали постанову В Л К про тимчасову непридатність строком від шести до дванадцяти місяців. Оформити таким чином відстрочку можливо за умови, що постанова В Л К внесена належним чином в реєстр військовозобов'язаних оберіг. І остання шоста підстава, яка з'явилась буквально нещодавно, е, це, е, військовозобов'язані, які мають дружину з інвалідністю першої або другої групи. У випадку наявності дружини з інвалідністю третьої групи доведеться все-таки особисто звертатись до Т Ц К та подавати документи. Решту підстав, які не входять до цього переліку, неможливо реалізувати, е, через мобільний застосунок Резерв Плюс.
Оформити відстрочку необхідно в класичному форматі шляхом заповнення заяви на відстрочку та подання до районного Т Ц К документів, які підтверджують право на надання відстрочки від мобілізації. Міністерство оборони е, постійно розширює перелік підстав, за якими відстрочку можна буде оформити онлайн. Тому найближчим часом, можливо, цей перелік буде доповнений. Також варто розібрати процедуру оформлення відстрочки в онлайн режимі. В першу чергу необхідно скачати мобільний застосунок Резерв Плюс та уточнити військово-облікові дані. Варто відразу перейти в розділ «Подати запит на оформлення відстрочки від мобілізації» та серед запропонованих підстав обрати ту, яка вам підходить. Варто перевірити персональні дані та підтвердити запит на оформлення відстрочки. Наступним кроком є перевірка відомостей та підстав про надання відстрочки через всі можливі реєстри. Тобто вам не потрібно долучати якісь документи або надсилати їх. Застосунок Резерв Плюс самостійно підтягує всю необхідну інформацію. У випадку, якщо право на відстрочку підтверджується, ви отримуєте відповідь про надання відстрочки від мобілізації до кінця дії воєнного стану. Також важливо, що в разі оформлення відстрочки через Резерв Плюс письмова довідка про відстрочку не видається, а підтвердженням наданої відстрочки є записи в електронному військово-обліковому документі Резерв Плюс. Надана відстрочка буде діяти до кінця мобілізації або до кінця дії певних підстав, які дають право на відстрочку. У випадку продовження воєнного стану вона буде автоматично продовжена ще на три місяці. Проте чоловіки, які не мають електронного військово-облікового документу, вони не перебувають на військовому обліку, або дані про яких не внесені в реєстр військовозобов'язаних, або в принципі які просто не хочуть скачувати Резерв Плюс, можливості навіть за цими підставами оформити відстрочку онлайн не мають. В такому випадку необхідно буде особисто звертатись до районного Т Ц К та подавати документи у звичайному режимі. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання чи вам потрібна допомога з питань відстрочки, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.